Доброго здоров'я! Вітаю! Сьогодні в мене повинна була відбутися зустріч з батьками, але такі обставини, що не було світла, тому записую це відео для батьків. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як злість. Не знаю ваше ставлення до злості, але злість – це емоція, і, як і кожна емоція, вона має право на існування. Але що таке злість? Злість – це тільки айсберг гніву, тільки те, що знаходиться на поверхні, те, що ми відчуваємо, бачимо. Але що ми відчуваємо насправді? І чому це так важливо розуміти, що ми відчуваємо насправді, коли гніваємось, коли відчуваємо злість? До речі, це так просто. Хто, скоріш за все, буде відчувати злість найчастіше, це ті люди, у сім'ях яких забороняли нити, проявляти слабкість. Тому гнів для таких людей є найбільш сприйнятливим. Але, як я вже сказала, злість – це тільки верхівка айсбергу. Існують тригери злості, тобто пускові механізми, які цю злість запускають. Цими тригерами можуть бути люди, місця, ситуації, речі. Так ось тригер, ваш тригер, дає вам підказку про емоції, які стоять за вашою злістю, за вашим гнівом. Наприклад, вам говорять, не можна жалітись. В тебе є руки, ноги, ти не втратив домівку. Тобі нема чого жалітись, є люди, яким набагато скрутніше.
Що ці слова можуть викликати в нас насправді? Вони можуть викликати самотність. Ну, тобто я сам один, мене ніхто не розуміє. Можуть викликати провину. Ну, тобто, дійсно, чого я жаліюся, в мене ж є руки і ноги, і я не втратив домівку. Розчарування. Ну, тобто, я злюсь, тому що не можу проявити свої емоції, не можу пожалітись. А за цим стоїть набагато більше. Самотність, провина і так далі. Як дати раду гніву? Тому що за цим гнівом можуть стояти такі емоції, які треба усвідомлювати, але коли ми гніваємось, то нам дуже важко це усвідомити. Це може бути смуток, розчарування, горе, пригніченість, голод навіть, збентеженість, біль, безпомічність, страждання, небезпека, стрес, тривога, загроза, втома, вина, як ми вже казали, сором, страх, а також заздрість. Я злюсь, тому що заздрю тобі. Заздрю тому, як ти поводишся, як ти переносиш це все, як ти можеш мобілізуватись, а я не можу, і так далі. Але важливо це усвідомлювати, яка емоція стоїть за злістю насправді, щоб могти з цим щось зробити.
І так, як дати цьому раду? Як дати раду гніву? Ну, по-перше, легалізуйте те, що відчуваєте насправді, коли розізлились. Тобто визнайте це в першу чергу для себе. Я у люті, тому що, ну, наприклад, мені страшно. Наприклад, я не маю визначеності, і це мене дратує. Я на даний час нічого не можу зробити. Не можу нічого з цим зробити. По-друге, спілкуйтесь з тими, кому довіряєте. Просіть підтримки. Не бійтесь просити підтримки у тих, кому ви довіряєте. Так, це важко. Але ми всі зараз з різних приводів відчуваємо злість. І це нормально. Але важливо розуміти, чому. Щоб пропрацювати саме ті емоції. Чому ми злимось. Дуже не вистачає поговорити з вами, але сподіваюсь на зворотній зв'язок. Як відкликається ця тема у вас? До зустрічі!